Привітуліки, привітуліки. Доброго раночку. двадцять третє червня, п'ятниця. Скажете, що я так нараспів прям балакаю? А що мені робити? Я сьогодні сир не варю. Лодарька. Ледаще. Ой, я з вчорашнього дня ламаю голову, що мені сьогодні робити з молоком. Варити сулугуні, так як я вирішила все свободне молоко пускати на сулугуні. Якась із машок лежить під дверима, якась, як свині, їй богу, не зря їх так прозвали, блін. Не вспіли десь посяти, посрати, прям падають туди і викачуються, і вивалюються. Ну це якесь іздівательство, слухайте, люди добрі. По рижухі подій хоч не так видно. А ці ж, конечно, білі. Короче, про молоко. На сулугуні молока мало. Е, якби з сьогоднішнім, то може б і нічого. Але ж ранкове я не беру. А вчора там зранку залишилося, ну, десь літри дві, напевно. І ввечері десь літрів дев'ять. Що то варити з одинадцяти літрів? А сулугуні – це такий сир, як ви вже зрозуміли, коло нього треба цілий день поплясати. Тобто <clears throat> без різниці, скільки в тебе буде молока, хоч п'ятдесят літрів. А час займає однаково. Годину стоїть з закваскою, годину стоїть з ферментом, дві години стоїть на водяній бані, годину стоїть, треба помішувати. Ну, коротше кажучи, смисла взагалі немає. Ех, сулугуні я планувала варити в неділю, бо завтра ж я не варю, мені завтра субота потрібна. От. Думала я, думала, ну що мені з ним робити, ну що зварити. Все є, розумієте, все є. Є качота, є качота лаванда, є качота в латексі, є мілка, є бомонт, є мармур. Все це є вільне, можна замовляти. Є халумі, є белпери. Ну, коротше кажучи, все є, розумієте? Думаю, ну що його робити, ну що? <laughs> Утром даю, заходить Вова і каже, я придумав. Я не розумію взагалі, про що він. Що він там уже придумав.
Ми ж, каже, сепаратор після мого ремонту ще не перевіряли. Кажу, і. А він каже, став молоко на сепарацію. Я говорю, і коли ми її будемо сепарувати? А в нас ще ж у камері стоять вершки з минулого разу заморожені. А він каже, це два тижні буде ось на вихідних. А він каже, завтра. Завтра просепаруємо, достанеш ті вершки, нехай розмерзаються, і в неділю спахтаємо масло. Я тобі, каже, якраз допоможу і дрельку тримати. Коротше кажучи, ось отак вирішилася дилема. Я ходила, думала, що зварити, а Вова вирішив, що потрібно просепарувати. Отак. Так що в ітогі сьогодні я нічого не варю. Е, займуся я фасуванням заквасок. Да, до речі, дівчатка, є ще в наявності закваска Ементаль. Кому цікаво, пишіть, розкажу, покажу все, що знаю. Далі, користуючись цим моментом, е, дізнавшись про те, що сьогодні я вільна, а у мене вже на руках люди добрі. Стидно сказати і показати. Подивіться, як воно повідростало все. І воно ж не тільки повідростало, воно ще там повід, повідслоювалося, що конче незручно. Все сюди цепляється тепер. От. Я швидесенько написала Танюхі своїй. Дивлюся, що щось уже відповіла, поки я з вами тут розмовляю. Танюха вже мені відписалася. Зараз зайду у Вайбер, подивлюся, що там, наскільки вона мені на коли назначить. Можливо, вийде підфартить і вийде сьогодні. Ще не знаю. А я піду приберу молочко в холодильник, перемию всі відра, подойники, цідилку постираю і займуся фасуванням ферменту і заквасок. На завтра менше кількість замовлень, але все рівно їх потрібно пофасувати, бо прийшли ж і Ен Джі Ел Ейч, і Ен Джі Ел Ейч Еф, і я ж кажу, що Ементаль на пробу брала одну. От. Тому, тому. І да, до речі, все частіше ой, мені пишуть і в коментарях, і в особисті повідомлення стосовно авторських сирів. Мілка, Бомонт, Мармур. Не знаю. Я з однієї сторони і не бажаю ділитися ними. Не бажаю ділитися чому? Тому що М, як вам правильно пояснити це, щоб ви зрозуміли? Е, розумієте, за ці вісім років, що я займаюся сироварінням, особливо перші роки, скільки було переведено молока, скільки було вилито його геть, скільки було викинуто тих сирів, згодовано собаці і так далі. Мікі, не ходи туди. Е, скільки витрачено коштів було на всі ці майстер-класи. І все це було е, як шкода, обідно, е, затратно, я би сказала, розумієте? Поки я дійшла до того м, стану, як сказати, до того, до тієї грані, е, до того результату, до якого я хотіла. І я все прекрасно розумію, можете мене вважати, називати алчною, не знаю, жадібною, але просто так те, до чого ти йшов вісім років, сім, сім, вісім, перший авторський сир у мене з'явився минулого року. Це було сім років сироваріння, з'явилась мілка. Потім взимку я виносила план Бомонда, і тільки кози покотилися, він е, мав право на народження. І зараз, ну не зараз, а вже влітку, да, я відточила мармур. Це не класичний мармуровий сир, він не пресується. Ну, коротше кажучи, я йшла до цього сім років, розумієте? Я витрачила купу часу, купу молока, купу грошей, раз на те пішло, слухаючи е, аля майстер-класи. Чому кажу аля? Тому що слухала реально бредні. Розумієте? І да, мені шкода. Мені шкода, е, що хтось хоче, просто нічого не роблячи для цього, взяти і отримати все. Да, я ціную свій труд, да, я ціную свою працю, да, я ціную свій час, да, я недавно такою стала. Були моменти, коли я продавала молоко по ціні коров'ячого в селі, тобто за безцінь. Були моменти, коли в мене сир коштував двісті гривень, і як мені хто починав щось казати, я казала, хто його буде брати? А кому він потрібен? А тут дорогше не куплять. Були такі моменти, були. А зараз ні. Зараз мені шкода. Зараз, якщо не буде попиту і взагалі це стане невигідно, я не буду тримати таке поголов'я. Я залишу для своїх нужд там одну-дві і все, розумієте?
І да, мені шкода дарувати рецепти просто так. Ну, я ж кажу, що можете називати мене, як вам забажається. Жадібною, корисливою, не знаю. Я вже просто в свою сторону скільки чула таких компліментів, що мене, мабуть, цим не проб'єш. А підписники все частіше і частіше звертаються. Я ж кажу, звертаються і в коментарях, звертаються і в особисті, і притом всюди. Я отримую такі повідомлення і у Вайбері, і в Телеграмі, і в месенджері з Фейсбуку. Не знаю, я стала задумуватися над цим питанням, але я поки що думаю, як краще це зробити. Е, однозначно це буде платно, але як це правильніше зробити? Чи це зробити, ну я не знаю, це треба перевіряти, чи можна так зробити, окремий плейлист на Ютубі, чи це зробити окрему групу, наприклад, в Телеграмі, чи канал. Не знаю, це треба все зондірувати, це треба дізнаватися, тому що я таким не займалася. До цього моменту я нічого платного не робила. Е, була у мене колись платна учениця, але зовсім не по сироварінню, це було копчення. От по копченню у мене була платна учениця, вона мені сплатила навчання, я їй повністю розповіла е, теорію, все, що можна і не можна. І далі ми були на зв'язку, тобто вона засолювала, ми були на зв'язку, вона вивішує сушитися, ми на зв'язку, вона коптить, ми на зв'язку. Все це було під моїм пристальним контролем. Якщо в неї десь якісь виникали питання, вона телефонувала. Тобто така учениця в мене була. А от стосовно сироваріння, ну, я таким не займалася. Все, чим я з вами ділюсь, це все є правдива інформація, нічого не замовчується, нічого не скривається. Розумієте, я вважаю так краще. Тобто, це правда. Е, ну, де логіка, наприклад, якщо я зараз викладу той самий рецепт бомонда, да, якоби вам його покажу, але десь щось замовчу, або яку закваску там я додаю, або по якій технології він там у мене е, далі йде, да, який технологічний процес. Ну, тобто, Це буде краще? Ні. Ви просто переведете молоко. Ну, якоби я дам вам рецепт. Я не вважаю так правильно. Я вважаю, що правильно і чесно признатися в тому, що да, я не хочу ділитися своїми рецептами безкоштовно. До цього дня, я ж кажу, що я взагалі не, ну, не збиралася ними ділитися. Ну, останнім часом майже кожного дня люди питають і питають і питають, і я вважаю, що потрібно поставити цьому крапку. Тобто, якщо ви бажаєте отримувати рецепти, купуючи їх, я би так сказала правильно, я можу відзняти повний майстер-клас від А до Я, від нагрівання молока стадії, да, до готової головки сиру. Ну і потім, звісно, якщо якісь питання будуть, ну, можна звертатися, я буду коригувати, але не безкоштовно. Ось так. Тому вирішувати вам. Я, чесно кажучи, так міркую, що, скоріш за все, після цих слів мене знову почнуть, як там, осуджувати. І ті всі бажаючі, які муштрують мені соцмережі, вони не захочуть за гроші отримувати ці майстер-класи. А я вчилася, я ж кажу, що я платила кругом. Тому, вибачте, але, але ось так. Або взагалі ніяк взагалі, або ті, хто бажають, це буде платно. Все, пішла я в хату і так затрималася. Мити подойники відерця і почитаю, що мені там Танюшка написала. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день. Я вчора достала стегенця з камери. Потрібно сьогодні замочити, замаринувати. Завтра, якщо погода дасть, посмажимо на мангалі. Чому кажу, якщо погода дасть, бо щось вона змінюється. Сьогодні зранку якось так хмарно, я би сказала. І не ясно, і не пасмурно, а як ото кажуть, облачно. То сонечко вийде, то таке, як тучками затягне. І вітер, і прохолодніше зранку сьогодні. Можливо, десь якийсь дощ випав чи град, грець його зна. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Попереду вихідні. Ну, а я гоу працювати.